З того, що ти бачиш, що наразі можна сказати про те, як Росія поводиться, от, наприклад, з літературою і освітою на нині окупованих українських територіях?
Ну, в першу чергу, це зачистка всієї української літератури, це руйнування всіх українських маркерів, тобто публічних, там всі пам'ятники, топоніми, все забирається, вичищається ландшафт від будь-яких українських маркерів, і потім відбувається насадження, власне, свого. Дуже методично, системно. Це частина їхньої військової доктрини. Тобто в них є структура, воєнно-строїтельний комплекс Міноборони РФ, який будує музеї і культурні інституції в окупованих регіонах. І там взагалі до абсурду доходить, коли, наприклад, в Криму вони збудували суперсучасну академію мистецтв, і це є перша академія мистецтв взагалі в історії Росії нова, яку вони збудували не в себе на території, а на окупованій на нашій території. Про що це свідчить? Вони розуміють просто, що це дуже-дуже ефективна і заразна історія, і вони на це роблять дуже великі ставки. Ми можемо говорити про музей Росії «Моя історія» в Мелітополі, тобто скільки Мелітополь в окупації? 2 чи 3 роки? Там вже величезний інтерактивний музей історії Росії, де історія Мелітополя вплетена в цей російський морок. Та?